Вітаю, шановне панство! Відео про цикли заряду розряду літій залізофосфатних акумуляторів за 3 дні набрало 25 тисяч переглядів, що я рахую досить непоганим результатом. Тож вирішив продовжити тему і сьогодні буду розмовляти на тему стискання, компресії. Знайшов на просторах інтернету таку чудову наукову роботу. Компресія потрібна на перших циклах для того, щоб не допустити розрив пузирьками газу, який залишився в комірках розриву, внутрішньої структури і так далі, так далі. А це буквально 2-3 цикли, а потім нема чого вичавлювати. Ці висновки мене трішки здивувало, особливо тому, що літій-залізофосфатні акумулятори виготовляють в високому вакуумі. Якщо в літій-залізофосфатний акумулятор потрапить, наприклад, трішки пари води, то хана цьому акумулятору буде дуже швидко. А от щодо пузирьків газу, то я навіть більше скажу. Цією статтею я користувався і в попередньому відео, як глибина розряду, C-rate і календарне старіння впливає на ємність, імпеданс і так далі. І в цій статті були рентгенівські знімки акумуляторної батареї. Контрольна акумуляторна батарея майже повністю заповнена електролітом і є там трішки якогось газу, це може, до речі, бути і вакуум. Чим більше глибина розряду і чим більшим струмом користуватись, то електроліту стає все менше, а газу чи вакууму стає все більше. Тож про стискання перші 2-3 цикли вже мови немає. Продовжу далі. До всіх літій-залізофосфатних акумуляторів у паспорті написана одна й та сама сила компресії. Знову ж це дивне слово компресії. Вона ніяк не залежить від площі акумів. Більш того, ніяка компресія не може запобігти зміні геометрії акумуляторів, бо розширення комірок – це процес на молекулярному рівні, там сили на декілька і так далі. І існують дослідження. Ну, чудова наукова робота, але все ж таки давайте по порядку. До всіх літій-залізофосфатних акумуляторів у паспорті написана одна й та сама сила компресії. А ось тепер скористаюсь цим кадром. Це тест на циклічне життя при температурі 25 градусів. Нагадую, що температура 25 градусів – це температура акумуляторної батареї. І це лабораторні випробування, заряджання, розряджання різними струмами йде і до різних умов. Там SoH 70%, SoH 80%. Про це була розмова в попередньому відео. Але ж давайте подивимось про компресію. 300 кг сил fixture, 300 кг сил clamp, 300 кг сил preload і тут також preload. Де слово компресія? Немає слова компресії. Дивимось далі. Документація компанії AESC на елементи Envision 315 Ах. Відкриваємо пункт 2.7. Безпека та надійність. Я, мабуть, зроблю ось таким чином, переклад зроблю. Опис умов експлуатації, випробування на безпеку, випробування життєвого циклу та конструкція упаковки потребують додавання сили попереднього натягу, а діапазон сили попереднього натягу свіжої клітини становить від 300 до 800 кг сил.
Тобто таке стискання потрібно для того, щоб зробити тести. Pack Design – це мається на увазі дизайн готових акумуляторних батарей, акумуляторних збірок готових. Сила вже не одна й та сама, від 300 кг сил до 800 кг сил, але давайте покажу ще дещо. Якщо читати це китайською мовою, то тут буде від 50 кг сил до 800 кг сил. Тобто англійською мовою від 300 до 800, китайською від 50 до 800 кг сил. Дуже схоже, що це помилка. Дивимось іншу документацію. Документації CATL шукаємо знову ж безпеку та надійність і дивимося, що в принципі ті самі умови, абсолютно ті самі умови, але стискання тут буде від 500 ньютонів до 5000 ньютонів. 1 кг сила – це 9,8 ньютонів, тобто виходить приблизно від 50 кг сил до 500 кг сил. Але тут інформація дубльована що англійською, що китайською мовою від 50 до 500 кг сил. Тобто вона вже не однакова, не 300 кг сил. Ще одна документація на елементи EVE. Cycle Life, знову ж температура елементів 25 градусів, більше або дорівнює 2500 без fixture. Якщо робити fixture, то буде трішки більше циклів, приблизно біля 3500 тисяч циклів. Знову ж, це лабораторні умови. А ви вдома аж ніяк не зможете лабораторні умови зробити, щоб акумуляторна батарея була температурою 25 градусів Цельсія. LF280K, версія документації C. В цій документації описується тест Clamp Preparation, тобто clamp кліщі, які будуть використовуватись для тестів. Звичайні стальні кліщі стягуються шпилькою 10-мм, вставляються акумуляторна батарея, обов'язково додається синя плівка, це все діло стискається 300 кг силами, а потім береться мікрометр і вимірюється товщина цієї комірки. І це робиться при заряді акумуляторної батареї від 15 до 40%. Якщо акумуляторну батарею зарядити до 100%, то товщина акумуляторної батареї може бути приблизно на 500 мікрон більша. Це, до речі, також зустрічається в документації на EVE. Повертаюсь знову до документації Envision, тут є ось такий пункт. Клітина буде генерувати силу набухання під час ослаблення. Сила набухання комірки при 65% State of Health, 65% State of Health – це вже вбита акумуляторна батарея, вона вже йде, повинна йти на утилізацію. В умовах випробування сталевої пластини становить біля 50 тисяч ньютонів. Замовник повинен враховувати надійність міцності конструкції в процесі проектування виробу. Рекомендується зарезервувати зазор принаймні 1,5 мм для збірки комірки в модуль. 50 тисяч ньютонів ділимо на 10, отримуємо 5 тисяч кг сил. Тобто сама клітина може генерувати таку силу в процесі заряджання. Тож акумуляторну збірку, яку ви плануєте використовувати дуже довго, потрібно зробити так, щоб були зазори 1,5 мм. Є документація EVE, досить така велика, на 33 сторінки, і тут є 24 сторінка, в якій все ж таки починається мова про Cell Compression Force, про силу стискання комірок, де написано, що при формуванні модулів до комірок прикладається сила стиснення в напрямку вертикальної товщини, щоб вони краще розташувалися і закріпилися. А якщо сила стиснення занадто велика, комірки можуть бути пошкоджені або навіть витікати. Рекомендована сила стискання від 300 кг сил до 700 кг сил, максимальна сила стискання 1000 кг сил. Якщо ви будете самостійно збирати акумуляторні батареї, то стискайте їх так, щоб вони були просто надійно закріплені. Дуже рекомендую вам подивитись, як зроблені готові збірки, наприклад, пілонтеховські. Пілонтеховські батареї зараз пішли дуже дивно, літій залізофосфатні, там іде конфігурація батареї 15S, а не 16S, як повинна начебто бути. Але давайте подивимось, Енді Рейнольдс розбирав цю акумуляторну батарею, і я спробую вам зараз показати, з чого вона зроблена. По-перше, всередині ось такі модулі чорні, в яких вже є якась збірка. До речі, використовується там софт-пакети, м'які пакети, а не тверді пакети. Енді достає, бачите, 300 кг сили. Там дуже важко було Енді витягнути цю збірку, просто неймовірно важко. І якщо ви подивитесь збірки інших виробників, то, я думаю, про стиснення стане все зрозуміло. Дякую, Енді, і йдемо далі. А ось так китайці роблять акумуляторні батареї, роблять прекомпресії, процес прекомпресії, збирають це все докупи, ставлять на спеціальний прес, такий великий прес, і зараз буде 300 кг сили. Дивіться уважно на самі акумуляторні елементи. Вони трішки стиснулись, і що роблять? Розтискають. Ой, як цікаво. Потім просто <laughs> кладуть, стягують, ну, що вам сказати, це все, що потрібно знати про стискання акумуляторних батарей. Тобто акумуляторна батарея повинна бути надійно зафіксована, а не стиснена так, щоб з неї з клапанів виливався електроліт. Це вже остання наукова робота і вже буду завершувати відео. Прогноз розвитку сили стиснення внаслідок деградації для літій-іонної батареї. Літій-іонна акумуляторна батарея, будь-яка, в тому числі літій-залізофосфатна, складається з аноду, це мінусовий контакт, на який нанесений графіт. Катод плюсовий контакт зроблено з алюмінію, і на цей алюміній наноситься паста літій-залізофосфату, якщо це літій-залізофосфатний елемент. Між анодом та катодом обов'язково буде сепаратор, це все залито електролітом. В процесі заряджання літій-іонних акумуляторних батарей, тобто коли прикладається напруга до акумуляторної батареї, іони літію проходять через сепаратор і вбудовуються в сітку графіта. При розряді відбувається зворотній процес, іони літію покидають сітку графіту і вбудовуються знову в літій-залізофосфатну сітку біля катода. І в процесі заряду розряду змінюються фізичні розміри цієї структури.
Але це всього-навсього одна структура. А в акумуляторній батареї таких пакетиків може бути як мінімум кілька сотень. А тепер повернемось до наукової роботи. Тут досліджуються розміри всього-навсього одного сендвіча. Тобто всього-навсього одного такого маленького анода, катода і сепаратора, одної такої маленької пакетика. І на цьому графіку видно, як змінюються розміри такого пакетику від розряду або ж при заряду. Змінюється приблизно на 10 мікрон. А тепер візьміть сотню таких пакетиків, засуньте його в корпус який-небудь і заряджайте, розряджайте. Звісно ж, будуть вони змінювати свій об'єм і будуть змінюватись, і буде сама структура, сам об'єм акумуляторної батареї, тобто елемента, теж буде змінюватись. В цій же науковій роботі є дослідження ступеня стиснення сепаратора і анода та катода. В залежності від SoH, в залежності від SoC. Чорний колір – це нова батарея, абсолютно новесенька батарея. Якщо вона заряджена від приблизно 40 до 60%, то компресія сепаратора, тобто сепаратор стиснено мінімально. Але різниця між цим зарядом 50% і, наприклад, 100% через повністю розряджену батарею невелика. Якщо батарея вже досить таки підвбитенька, SoH 80%, то різниця між ступенем стиснення наполовину зарядженої акумуляторної батареї та розрядженої і зарядженої повністю досить велика. Тобто, якщо акумуляторна батарея підвбитенька, то сепаратор там стискається куди більше, ніж на новій батареї. Те саме можна сказати про анод та катод. Ступінь стискання катоду та ступінь стискання аноду досить сильно залежить від SoH батареї. Чим вбитіша батарея, тим більший буде ступінь стискання катода та анода. Дивлячись на ці графіки, стає зрозуміло, чому виробники акумуляторних батарей рекомендують зберігати їх при заряді від 40 до 60%. Як мінімум при такому заряді тиск всередині акумуляторної батареї мінімальний. Одна з самих розповсюджених причин виходу з ладу літій-залізофосфатних акумуляторів – це, по-перше, перезаряд. При перезаряді температура в елементі буде суттєво підвищуватись. І зазвичай при перезаряді деградація буде досить швидкою. При перерозряді також літій-залізофосфатні елементи можуть вздуватися, але це вже займає деякий час. Всередині літій-залізофосфатних елементів можуть виникати процеси, які будуть пошкоджувати окремі елементи, окремі аноди та катоди. Це також буде приводити до втрати ємності. Але якщо ваша збірка буде зафіксована і там хоча б один елемент буде поганий, і в якийсь момент він перегріється і вийде з ладу, то там спрацює клапан, а вся інша збірка, всі інші елементи залишаться цілими, і їх в подальшому можна буде використовувати, тож користь від фіксації точно є. На цьому буду завершувати відео. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що достатньо зафіксувати, досить добре зафіксувати акумуляторну батарею, щоб ви могли її переносити, і щоб в процесі якогось транспортування ця акумуляторна батарея у вас не гуляла. А от стискати її до рівня, коли піде з неї електроліт, це точно не потрібно. І на кінець хочу показати дещо з одного відео Andy of Grid Garage. До речі, це він запустив цю мульку з бульбочками.
І цю мульку з бульбочками досить швидко підхопили українські блогери. Він збирав акумуляторну батарею Seplos Mason 280L, і тут в цій акумуляторній батареї стоїть запобіжник. Він стоїть між БМС-кою і плюсовим контактом. Там через БМС-ку проходить плюсовий контакт. Мінусовий контакт йде через шунт одразу на споживача. Тобто БМС керує плюсовим контактом. Цікаво те, що між БМС-кою і акумуляторною батареєю стоїть запобіжник. На цьому точно все. Чекаю від вас коментарів і буде ще одна серія.